Так, добрий день. Відео про ламкість прозорих відер. Допоки довіз, десь там тріснуло і виливається. Не міцні вони, ламкі. Ось така неприємна пригода. Добре, що вчасно побачив, огледів, як у нас кажуть. Зараз буду переливати. Ось так. Мед рідкий, акація. Досить рідкий. Тому моя вам порада: не купляйте прозорих відер. Купляйте такі. Вони того не варті. Так, отже, я вам хочу показати відро, як воно тріснуло, ось бачите. Причому тут не було навіть удару. Просто вона стояла в машині, в багажнику. Там ямка була, десь на ямці воно чукнуло його, і мед продавив так, що воно тріснуло. Так що отак от. Таким чином у мене невеличкий розлив меду трапився. Ну, в принципі, все. Не купляйте такі відра. Вони б'ються, тільки прикрощі. Скупий двічі платить, недаром кажуть. І дурний два рази робить. Ну, до побачення.